Отут.
Салатик.
Ти щось там, а, розмішував?
Р- Да, так от чуть-чуть.
Десь стільки соку натекло.
Ох, і хорошо.
Це ще мої помідори.
Це хорошо.
А це сьогодні вечеря по дідовому рецепту. Це мені так дід сказав, я так і зробила.
Та ти що? Правильно, молодець.
Як ти казав, макарони візьми з яйцями.
Да, перемішаю так.
Да, я взяла чотири яйця, макарони.
Ну, і диви, як хорошо буде.
О, дідовий рецепт сьогодні.
Ах, йомай. Так, всім доброго здоров'я. Будемо вечерять. На силу дождався, поки свят включать.
Ох, як же ми зраділи, як світло побачили, що включили.
Голодний як той.
Ох, а дідь такий голодний. То, що що голодний, а то, що ще прийшлося ждати, поки ж вони дадуть нам те світло. А? Та чи не іздівательство ж уже, що так же ж довго. Та так же ж довго ждать же ж його. Оце, каже, хороша вечеря сьогодні.
Ага.
Всю жизнь про таку мечтав дід. Да?
Да.
Та ще як цілий день не їсти.
Ну,
<laughs> То така смакота, де, де.
апетит нагулював.
Ох, і нагуляв вже апетит, да? Де, де як їсть, так ти хоч пережовуй. Забувся, що й зуб больний.
А він трошки вже перенімив.
Трошки не так уже, да? Ну, ще сьогодні полічиш його. І він перестане.
Може.
Та, а ні, то будеш ковтать, як гусак от.
А?
Ох,
Де все є, що хочеш.
<laughs> я дивлюся, як дід гарно вправляється з- із своєю вечерею.
Ага.
Да. А, що то людина проголодалася? І коники не строїть ніякі.
Ну, все, ну.
Їсть, <laughs> і все таке, і все смачне. Да, діду?
Угу.
Ну, кажи. А. Так, а як день сьогодні пройшов, хорошо?
Нормально.
Да? Тепло так було.
Два часа свят тільки був, а то, ну, ми справились.
Да.
Поварили все ми, по заготовки віддільно поробили. Свят тільки включили, раз-раз прифатювали, потім пообварювали.
М.
М. Нормально.
Даже сонечко хотіло пару раз пробитися, але не змогло по-людському пробитися.
Покрасили.
І смачно, дід. А це у селі то теж сирени включають оце як надо, чи ні? Чи там не включають?
Не чув я. Ні.
Ніколи ні разу не чув. Та, мабуть, по селах їх і не включають.
Наверно, ні. А де там? Ну, може, десь там.
Ну, не чув.
Ну да, не в-
Може, десь у школі там чи де.
Ага. Ну, не знаю. Та й в нас тут, мабуть, сьогодні щось не було. Чи то я не чула, чи що. Щось тихо так було, особливо зранку, наче й людей ніде немає.
Да?
Така тишина, туман, каплі висять такі. Вийшла, <coughs> а воно ж така тишина, і собаки ніде не гавкають. Така <laughs> погода була зранку погана. А потім так тепло, тепло випогодилося. Оце гриби в лісі ростуть, дід. Ти представляєш, як вони там лізуть, аж тріщать. Це ж грибна погода, влаги хтось настільки і тепло яке. Не хочеться?
Хочу я
Хочеться.
пройти подивитися.
Ну, на завтра дощ передають, а далі немає вроді б, то там таке буде. Та, коротше, слякоть буде, ну.
Ну, побачимо, короче.
Ну, вже хорошої погоди не буде.
Та, конечно.
Уже все. На грудень навіть й морозу немає, все дощі там. Так що запасатися нервами і сидіть і ждать. А що ждать? Травня місяця.
Весну.
Травня місяця. Там уже аж буде людська погода. А то будуть то морози, то приморозки, то те померзне, то те. Головне, не спішить нікуди. Співаємо кругом. Бач, як гарно дід работає. Аж приятно дивитися.
<clears throat> Подивись, подивись.
Та ото ж я й дивлюся, думаю, що я буду вечеряти сьогодні.
А це що я?
Не знаю.
Ну,
Ні. Надо, щоб мені захотілося. Ох, оце минує. Оце я такі кадри мені подобаються. З гарним апетитом.
а це щоб зуб не болів, а
Та чого ж це він таки болить ще? Ну, до врача ще не думаєш іти.
поки не.
Поки ще не приспічило, да? Ну, ну, почекай ще.
Нема як.
Ага, та погода не хороша.
Времени.
Буде хороша погода, тоді підеш. Ну, да, дід.
Буде таке. Буду вдома, то сніг, дощ.
Да. Да. Заметіль.
Або як сильно заболить вже.
О, то вже тоді підеш і не оглядатимешся.
Тоді я побіжу, аж кофта завернеться.
Да. Да, тоді швидко побіжиш, як приспічать.
Ох. Я вже аж не вірю, сидю оце й думаю, невже нам світ включили. Так же ж довго його ждали, що вже не віриться, що він буває колись і десь. Ага.
Ой-ой-ой. І святу, і цей.
Ага. Сьогодні Руслан дзвонив до мене.
Ага, ну.
Розказував, як у них там у Європі готовляться.
До зими.
Де- Не до зими готовляться, а учебні оці го сигнали, повчіпляли рупори кругом, роздають листівки, як себе вести.
М.
А нас ніхто не готовив. Я як спомню, до війни нас хтось готовив, що так і так туди й ховатися.
А хто знав, що вона?
Узнали, ну нам ніхто не казали, а їм, бач, там і сирени ці виють, щоб вони знали.
Ну,
Та кажу, привикнете, як треба. Е, ми вже привикли до них та вже й і не чуємо їх.
да.
Раніше якось ще й дослухалися, а зараз чи виють, люди йдуть, куди їм треба. Звикли вже, а їх, бач, учать до цього.
Сьогодні опять Т Ц К стояло на трасі.
А, що вони?
Махають, вставайте. Василь перетормозив.
І що?
А він подивився, та що, на наші пейси, хіба ви так ви старо виглядите?
А що ні? <laughs>
Махай, їдьте далі, ні.
Молоді хлопці пішли подалі.
Йо-моє, Василь, хіба ми так старо виглядимо вже, що геть по той.
Та геть молоді хлопці це так з вами об- обращаються.
Ай-яй-яй.
А.
Аж не віриться, то. Чи ми вже попривикали так друг до друга, та на.
За такі гарні, да.
Ну, нормальніше коза. А це не, махай, їдьте далі.
До свидання, да, щасливої дороги. Не задержуйте других.
Ох, Боже.
Ох, і хлопці, такі хлопці так вас обіжають, го.
Кажу, наверно, ми сильно старо виглядимо.
Отож, хіба ж можна таких хлопців обіжати? Вони стільки роботи вже переробляють. Та молоді стільки не зроблять, як оці дідки. Ох, ще ж і заробити щось хочеться ж їм. Такі доволі, що як зароблять щось же, то такі раді.
Ну, а як же ж до?
О, стараються ще ж.
Ну, як у нього мінімалка дві триста, о, ну і в мене, считай, мінімалка три тисячі.
Угу.
То що ж, звісно, треба щось заробити, бо не хватить за газ заплатити.
Хочеться заробити, да? Ага, да. Ох, і дід. Дума, що він молодий ще.
За газ, за світ, а їсти щось же ж надо.
Да, яйця з макаронами.
Ну, хорошо,
І то вони дорогі, які зараз.
хорошо кури несуться хоч.
Ну да.
Ну і макарони ще не такі дорогі.
Були там. Оце купила я. Ага.
А так би б
Ага. Да, дід, да. І на макарони надо, на все надо. Ох, а так обіжають хлопців таких. Хоч би, хоч би пошуткували та сказали: так, стройтеся, хлопці, будемо йти в армію.
Не. Так.
Хоч би хтось пошуткував так.
Кажу, Василька, давай в другий раз будемо проситися.
<laughs>
Візьміть нас. А він дивиться.
О,
Така візьму, та, таку, як кому ми нужні. А скажем, та візьміть вже, хватить нас.
як нема кого, то хоч нас беріть.
Да.
Як ніхто не хоче, то й ми підемо вже. Да.
Давай ми вже підемо там щось.
Ох, і діди, такі грамотні.
А що ж?
М. Ну да, то теж треба так обіж... обіж... обіжать таких хлопців. І, ну, як вони посміють так обіжати таких прославлених ще і в армії був дід, і все.
Ага.
Такий ще солдат, солдат.
Що там? А пішов вже ж воєнкомат, як той. Та стоїмо, балакаємо. Кажу, то як ото ж усі почали йти,
Угу.
кажу, візьміть і мене. Давайте той. А він став, подивився на мене таке. А як в туалет ходиш? На унітаз чи той? Чи так ще обходишся? Кажу, та ні, яку, як навприсядки присяду, таку я й не встану навіть. Конечно, на унітаз. А, ну тоді каже, ізвіні, іди гуляй, хто ж те там піднімати буде.
Іди сиди далі. Да. <laughs>
Понятно, а тоді мені дійшло, а так іди ж, да?
Ой, <laughs> та треба вспіть бігом.
А ще ж треба в окоп упригнуть і випригнуть. Ну хай запригну, а поки вилізу, то й щось прилетить там, ну, бистро.
О, та да. Ой, дід, розмічтався.
Або вже геть не вилазить там.
Да. Розмічтався дід. Все, дід, уже твоє время закінчилося, да.
Це так, хіба що тільки в партизани якісь.
Да, ось підемо у ліс наш.
Якщо, да.
Партизани <laughs> гриби собирають. Ох, діду, нащо нам ті партизани? В нас є ось хата тепла, мусу досидіть тут. Погріться, зима, холод, слякоть. Нащо нам ще гора на нашу голову?
А так, конечно, щоб Год п'ятдесят було, то я б і сам пішов.
Шо, шо? А що це ти отсуваєш уже?
Хорош пока.
Та, і яйця геть не поїв, то ж до яйця пооставалися.
Та я пізніше доїм. Я не хочу зразу нагружатися, щоб не було погано.
Ой, дід, да, бач, який та солдат уже.
Лучше пізніше.
<laughs> Уже й ложка.
Хвата, потрошку. Не треба багато зловити.
О, да. Не надо, не надо.
Я вчора наче ж і не багато з'їв, а я ж ті казав, що аж той.
Мучився. Ну ладно, дід, давай.
Наче і жирного нічого не їв, а жога почала пекти. От чого?
Давай я цього чаю тобі подам.
Да, от чай буду пити. Давай. Я поп'ю чайок, а це пізніше.
Ну, давай ще, дід.
А ну, не гаряче.
Закуси гаряча, а як же? Що ж це за чай, щоб не гарячий був? О, хорошо.
Ну так можна пити, конечно.
Та пий, дід, пий, можна.
А,
Можна пить.
солодкий чай із соленими коржиками. Прикольно. Знаєш?
Отож ти тим солодом і зуби портиш собі. Солодкого багато їси, і зуби портяться.
Да.
Да, дід.
Та нічого, все равно. Я ж сто год не собираюсь жити.
Та й зря. Був би столітній дід.
А. Як уже двигатися не той, то для чого його й жити ото? Тут тільки обуза.
Ну, шльопать по дворі тільки шльоп, шльоп.
А. Ото, а це хорошо, як шльопатимеш, а як не буде шльопати.
Ну, човгать будеш.
Так. Поїхав хазяйчин син сьогодні на учора.
На передову чи де він?
О, на, да, поїхав на передову. О, баба плаче.
Ой, горе, горе. Це ж таке горе.
О, Бог той, така, приїжджайте ви хоч до мене, бо я каже, з ума зійду. Еле ми її успокоїли там.
О, то вона не хоче вас і відпускати, думає, сама сиди.
Та да, а я як, її хоч, як у селі, хоч забалакать є до кого. Там то посміємось трошки, то по той.
Ну, да.
О.
Ну, нехай дні пройдуть, вона трохи відвикне.
А, да, а наче ж ми йому й казали, то поїдь воєнкомат та ще продли днів на п'ять, хоча б чи на тиждень, побудь більше.
Ага.
О, а він совісний, каже, та як, я ж обіщав приїхати вовремя, каже, і хлопці, які хочуть же ж, то ждуть мене, наче. Бо каже, я приїду та поїде хтось другий додому. О, то пішов у полі, баба каже, посидів там щось поплакав, собрався і поїхав. Отак то.
О, бо провідав товариша, пішов на могилі, положив йому бірета, казав, бо ми з ним по телефону сьогодні балакали.
Угу.
Він уже якраз у Дніпро приїхав був. О. А з Дніпра на Харків, а там далі.
Ой, ужас.
Отак то.
Ужас. Саме пекло.
М. Да, в саме пекло. М. І це ж, поки він був, поки, поки він був тут, оце десять днів, за десять днів двох його товаришів вже немає.
Як же ж там можна вижити, я не знаю.
Отак от.
Ну, та так же ж воно то. Там кожен день можна останнім для себе.
Так що, такі то діла.
Так, дід, ладно, смачного тобі.
І жалко всіх, і той молоді.
Давай. Та жалко, давай, бо вже время кончається в тебе.
Ну, да.
Махай, <coughs> до свидання.
Ну, такий вечір получився якийсь трошки скучноватий, той.
Хороший, давай, там надо вспіть ще, да, бо свят відключить.
Ну, усім дякую. До побачення, баба щось за серце вхватилася вже.
Чого це я за нього хватилася?
Ні?
Дід, ти чого?
Ну.
Слава Богу, що ще не хватаюся.
Заходьте, приходьте.
Да, всім доброго вечора.
Доброго вечора і головне здоров'я.
Дякуємо за підтримку. Всім дякуємо.
Да.